Мене звати Наталія, я представляю компанію «Україна Громад», яка вже понад п'ять років займається розробкою сайтів саме державного сектору. За цей час ми реалізували понад триста п'ятдесят повноцінних сайтів від невеликих шкільних ресурсів до досить таки масштабних порталів територіальних громад. Ми співпрацюємо з перевіреними партнерами, зокрема, це компанія «Глянець», яка вже понад шістнадцять років є лідером у розробці веб-сайтів в Україні. Сьогодні ми з вами поговоримо про створення державних сайтів саме на Drupal. Отже, чому державним сайтам, державним установам потрібні сайти? Всі чудово розуміють, що зараз ми живемо в час стрімкої цифрової трансформації, і державні заклади вже просто не можуть залишатися осторонь. Сучасний сайт перестає бути візитівкою, перестає бути розкішшю і стає невід'ємним інструментом для взаємодії з громадянами. Є декілька важливих причин, чому сайт необхідний для державних установ. По-перше, це вимога законодавства. Так? Згідно Кабінету міністрів України, постанови номер вісімсот тридцять п'ять, яка зобов'язує органи влади публікувати відкриті дані, бути прозорими та доступними своїм громадянам. По-друге, це очікування людей. Вони змінилися. Громадяни хочуть швидко знайти інформацію, подати звернення онлайн, отримати актуальні послуги і не виходячи з дому. <laughs> Це зручно. І по-третє, приклади впровадження сучасних рішень. Вони надихають вже інші громади, адже інтерактивні карти проблем, інформер якості повітря, можливість запису до дитсадка, можливість запису на прийом до лікаря дистанційно. Усе це стало реальністю в багатьох О Т Г. І найголовніше, що сучасний сайт, він підвищує довіру до влади, і це сигнал того, що громада рухається в ногу з часом. Далі ми з вами поговоримо про безпеку. Безпека сайтів Drupal. Для нас це ключовий фактор. Саме в умовах війни питання кібербезпеки державних сайтів виходить на перший план. Сайти державних установ регулярно піддаються кібератакам, що стає причиною бажання викрадення персональних даних або поширення якихось компрометуючих фейків. Саме тому безпечна платформа для сайту – це вже не технічне побажання, а національна потреба. І в цьому контексті ми горді сказати про те, що за весь час роботи жоден із створених нами сайтів не було зламано.
Жоден із наших сайтів не було е, зламано. Це результат правильного вибору платформи для сайту, системного підходу до оновлень, а також перевірки безпеки. Конкуренти часто використовують системи на зразок WordPress. Це конструктор сайтів, ну, на перший погляд зручно, дешево, що найважливіше іноді буває для наших клієнтів, але дуже вразливо. Ці C M S часто підпадають до, стають мішенню масованих атак. Про це писали навіть в офіційних звітах CERT точка U A. І більшість наших клієнтів прийшли саме з таких конструкторів. Але хочу сказати, що нам довіряють не просто так. Ми отримали офіційну відзнаку від ес бе у за сприяння у забезпеченні державної безпеки. Саме на початку повномасштабного вторгнення, коли сайти наших конкурентів зазнавали масованих кібератак, наші сайти залишилися незламними. І такими є і по сьогодні, і в майбутньому такими ж вони будуть. Чому саме Drupal? Всі знають, що ми створюємо сайти на платформі Drupal, і зараз поясню, чому саме вона. В світі, у всьому світі на Drupal створюються найрізноманітніші сайти. Від сайтів візитівок до порталів з величезною відвідуваністю. Причина цього очевидна, адже Drupal зарекомендував себе як надійний, потужний та безпечний движок для сайтів. Крім того, Drupal поширюється під ліцензією, яку легально можуть використовувати і як державні, так і комерційні установи. Наведу вам декілька основних переваг саме Drupal. Безпека – це те, про що ми тільки що говорили. Drupal використовують такі структури, як уряд С Ш А, Європейська комісія, уряди Канади, Австралії, Італії, Франції. З відомих прикладів можу навести такі, як сайт Білого дому, створений саме на платформі Drupal. З навчальних закладів, сайти університетів Оксфорд, Кембридж та МІТ, також створені саме на Drupal. Наступна перевага – це масштабованість. Повторю ще раз, від невеликого порталу для обласної ради Drupal дозволяє до, верніше, від сайту для школи до великих порталів обласних рад. Drupal дозволяє створювати портали будь-якої складності. Відповідність українському законодавству. Це також дуже важливо. Тобто підтримка відкритих даних, адаптивність для мобільних пристроїв, для того, щоб сайт відображався на будь-якому пристрої гарно. Також інклюзивність – це режим для людей з вадами зору, голосовий пошук, усе це присутнє є на наших сайтах. Зручність. Панель керування максимально спрощена, інтуїтивно зрозуміла. І навіть звичайний користувач без досвіду роботи з сайтами, скориставшись нашою інструкцією, зможе наповнювати самостійно сайти та редагувати інформацію на цих сайтах. Відкритий код Drupal. Це некомерційна система, вона постійно оновлюється, підтримується тисячами розробників по всьому світу і не прив'язує наших клієнтів до однієї компанії. Ми переконані в тому, що Drupal – це стратегічно правильний вибір для державного сектору в Україні. Трішечки про наші приклади та досягнення. Так, це я забігла наперед, <laughs> перепрошую. Ми маємо за плечима понад триста п'ятдесят реалізованих проєктів, і кожен з них – це унікальне рішення для конкретної громади. Наприклад, для Вінницької обласної ради ми реалізували систему електронного документообігу, що дало змогу оптимізувати роботу депутатів та працівників апарату. Для Якушинецької О Т Г створено сайт з інтерактивною мапою проблем, інформером якості повітря, графіком руху транспорту, а також особистим кабінетом мешканця. Створюємо сайти для шкіл, садочків, медичних закладів, які мають в собі зручну панель керування, щось не гортається, <laughs> сучасний дизайн, розділи для батьків, педагогів, адміністрації, лікарів, пацієнтів. Є можливість записатися діток у садочок, у перший клас, записатися на прийом до лікаря. Ось. Також трішечки про наші досягнення. Ми пишаємося тим, що вже неодноразово здобували призові місця у національних конкурсах на найкращий веб-сайт закладу освіти. Зокрема, це перше місце у номінації «Найкращий веб-сайт закладу позашкільної освіти», а саме Вінницький міський палац дітей та юнацтва. Також ще розповім коротенько про переваги роботи з нами. Чому саме обирають компанію «Україна Громад» для створення сайтів саме для державного сектору? Ми найбільше спеціалізуємося і працюємо з громадами, ЦНАПами, закладами освіти, закладами позашкільної або дошкільної освіти, закладами медицини, а також культури. Ми забезпечуємо повний супровід. Тобто ми не лише створюємо сайт, ми навчаємо наших клієнтів користуватися цими сайтами, їх наповнювати. Наша величезна компанія постійно оновлює систему, слідкує за її безпекою і підтримує сайти в роботі. Наші сайти – це адаптивність, Вони виглядають добре на будь-якому пристрої. Це інклюзивність, відповідність всім стандартам ЦАК, також відповідність вимогам законодавства, про що ми вже говорили раніше. Також наша компанія долучається до меценатських ініціатив. У непрості часи ми надаємо знижки, інколи створюємо сайти безкоштовно і підтримуємо громади, які шукають альтернативні джерела фінансування. Ми переконані, <laughs> що майбутнє державних послуг у зручності, відкритості та безпеці, і сайт для цього є першим кроком. А компанія «Україна Громад» є вашим надійним партнером для створення сайту. Наразі в мене все. Можливо, у вас є якісь питання, з радістю на них відповім.
Так, дякуємо, Наталя. Є питання?
Е, Так, питання е, виникає наступного чину, не, щ- не е, наступного характеру, не з чату, а від мене особисто. Як відбувається оновлення дизайну? Ну, наприклад, е, якщо я замовлю сьогодні сайт, а через рік, два, півтори мені захочеться його оновити. Як це відбувається? Наскільки знаю, у вас є теми е, на сайті, але як відбувається оновлення? Це платно, це безкоштовно, це відбувається якось автоматично, чи потрібно ще якісь додаткові роботи або зміна наповнення? Дякую.
Дякую за запитання. Так, у нас ми пропонуємо саме готові рішення, де вже є по різних напрямках готова структура, готовий дизайн, але він не є таким, що буде десять років однаковий. Да? Ми працюємо над оновленням, над новинками, і кожного разу у нас з'являється щось новеньке, щось сучасне для того, щоб ваш сайт не був застарілим. Ми створюємо нові теми. І так, дійсно, з старого сайту можна перейти на новий, і ми допомагаємо в цьому нашим клієнтам, замінивши стару тему на нову, здійснюючи наповнення, допомогу в наповненні сайту, перенесенні інформації з старого сайту на новий. Власне, що стосовно питання оплати, то для наших клієнтів ця, це безкоштовно, так, для постійних клієнтів. Залишаємо для оплати лише вартість за технічну підтримку та хостинг сайту.
Дякуємо. Можливо, з залу є питання? Так.
У мене завжди є питання, можете просто мені давати мікрофон після кожної доповіді. У мене багато питань до Укра... до України громад, тому що це послуги, ви надаєте послуги, з якими ми стикаємося, звичайні громадяни, щодня.
І дійсно дуже е, часто буває, особисто мене як айтішного користувача дратує, коли заходиш на якийсь державний сервіс, він або не працює, або він е, виконаний неякісно, або він незручний. А більше всього дратує людей, коли е, вони дізнаються, скільки коштів було потрачено на ті чи інші сервіси, і потім вони не працюють. Я знаю, що у вас досить лояльні ціни, хотілося б трошки по, по цінам пройтись, ну, озвучити якісь цифри, скільки це може коштувати, бо, може, ми говоримо про сайти, які коштують там сотні тисяч гривень. Хотілося б дізнати ваші ціни, дізнатись. І хотілося б все-таки поговорити про тему, яка зараз дуже актуальна, на жаль, в Україні, це доступність сайту для різних категорій населення, тому що, ну, дивіться, коли ми користуємося комерційним сайтом, там, наприклад, інтернет-магазином електроніки, якщо на нього заходить людина, в якої є певні фізичні, на жаль, обмеження, і цей сайт не дозволяє їй користуватись сайтом, якщо це ми говоримо про комерційний сайт, вона може його закрити, відкрити інший сайт, яким вона зможе користуватися. Коли ми говоримо про державний сайт, в неї такого вибору немає. Якщо це, ну, там, грубо кажучи, Якушинецька громада, в неї є один сайт, і аналогів цього сайту немає. Наскільки важлива зараз доступність для, для людей, які повернулися, наприклад, з війни, щоб ці сайти були супердоступні, інклюзивні і щоб вони працювали на всіх пристроях. От у мене два питання. По фінансах це раз, які громади і садочки собі можуть це дозволити. І друге питання по доступності сайтів, що ви робите для того, щоб будь-які громадяни, будь-яка категорія населення могла користуватися цим сайтом.
Питання? Ну, перше, по питанню вартості сайтів. Сайти є досить доступними по своїй вартості, адже використовуємо мультисайтинговий підхід до створення сайтів. Ще раз повторюся, у нас вже готові рішення, да, з готовою структурою, з готовим дизайном, але це не зупиняє нас підходити індивідуально до побажань та потреб кожного клієнта. В цілому, якщо говорити про цифри, то наразі досить доступна ціна на створення сайтів у нас це десять тисяч гривень, це є разова плата за створення та наповнення сайту наших клієнтів нами. Тобто ми переносимо всю інформацію з старого сайту на новий, якщо ж старого сайту немає, нам просто збирають цілі папки інформації, надсилають, і ми це все вносимо. По суті, буквально за місяць ви вже отримуєте готовий сайт, повністю наповнений і запущений. Тобто ми допомагаємо все, ми створюємо, ми допомагаємо з візуальною частиною, ми його наповнюємо, налаштовуємо і в кінці кінців запускаємо. Після цього ми не кидаємо наших клієнтів, як то кажуть, у вільне плавання.
е, тому що ми їх супроводжуємо на кожному кроці в подальшому, адже надається також нашим клієнтам інструкція по наповненню сайту для того, щоб їм в подальшому було легше зорієнтуватися в тому, як працювати. Але іноді також бувають такі випадки, що ну, нема в клієнтів часу читати ту інструкцію, ну, щось вони не розуміють. Ми також стараємося до кожного клієнта підходити індивідуально. В разі потреби ми і відео, відео на їхньому сайті для них знімемо, відеоінструкцію, щоб їм було зрозуміліше. Ем, і зідзвонимося, обговоримо все в телефонній розмові. Тобто постійний супровід. Якщо клієнти наші не встигають десь щось розмістити, у нас там термінова рада, хтось потрапив, не дай Боже, десь у лікарню з відповідальних осіб, які наповнюють сайти, до нас клієнти звертаються, і ми швиденько допомагаємо в їх в розміщенні якоїсь інформації. Власне, технічна підтримка сайту та хостинг – це три тисячі п'ятсот гривень раз на рік щороку. Що стосовно оплати за створення сайту, це є разова плата. Тобто ви один раз заплатили за сайт і забулися про це <laughs> на довгі роки. Тому ціни досить лояльні. Що стосується інклюзивності, ми дуже суворо, можна так сказати, слідкуємо за цим. Наші сайти наразі мають в собі голосовий пошук, і людина з обмеженими можливостями може зайти на сайт і через мікро... наушники, да, будь-яку гарнітуру, яка є з мікрофоном, проговорити назву сторінки, до прикладу. І на сайті автоматично з'являється сторінка, яку бажає побачити відвідувач сайту. Також у нас є, перепрошую, забула, <laughs> для, так, інклюзивна версія саме для людей з вадами зору, тобто сайт також може змінювати і колір, контраст, розмір шрифта, жирність, тобто все це є зміни і підлаштоване для наших клієнтів. Аналогічно також у нас зараз в розробці і можливість прикріплювати до звернень, наприклад, голови сільської ради відео повідомлення, наприклад, для людей, які є, не, не можуть розмовляти і розмовляють жестовою мовою, для того, щоб вони також могли подавати петиції, якісь звернення, що, щось тому подібне. Ми зараз працюємо над тим, щоб можна було надсилати відео в повідомленні і голосове повідомлення. Тобто людям, які мають обмеження і не можуть надрукувати, також <laughs> вже в процесі скоро буде завершено. Тому от саме так працюємо для того, щоб на всі наші сайти були доступні будь-яким людям з будь-якими можливостями, і щоб ні, ні одна людина взагалі не могла відчувати себе якоюсь не такою або особливою. Тобто стараємося так, щоб всі були на рівних і всім було доступно.
Дякуємо за відповідь. Буде ще одне питання із Ютуба.
Не одне, а навіть два. Е, так, перше питання було від Віри Т. Е, чи є технічна підтримка вже після запуску сайту?
Ми говорили, е, буквально ось я говорила, може не, не досить чітко розкрила цю тему. Е, Після запуску сайту ми не кидаємо наших клієнтів, у нас повністю працює технічна підтримка. Тобто за клієнтом закріплюється особистий менеджер, і в подальшому він вже супроводжує клієнта на кожному етапі по роботі з сайтом. Зазвичай активним цей етап є, ну, зі сторони клієнтів я маю на увазі, це приблизно ще місяць після того, як ми запустили сайт, і вони починають щось самостійно робити на сайті. Так, вони активно звертаються, ми активно їх консультуємо, допомагаємо. Далі, вже коли клієнти більше розуміються, розбираються в наповненні сайту, звертаються до нас також з будь-якими запитами, що технічними, що запитами по наповненню сайту, і менеджер допомагає, <laughs> тобто супровід сайту залишається на постійній основі.
Дякую. Ще одне питання від Ірини. Е, ці сайти створюються під ключ замовнику і де зберігається код та чи є обов'язково післяпродажне обслуговування?
Коди зберігаються у нас, ми нікому не даємо до них доступи до цих кодів. Ще раз, будь ласка, іншу частину.
Ці сайти створюються під ключ замовнику, де зберігається код та чи є обов'язково післяпродажне обслуговування. Тобто, перше, чи сайти повністю під ключ, друге, де зберігається код платформи, і третє, чи є обов'язкове обслуговування після запуску.
Так, ну вже я сказала, код платформи є тільки у нас і нікому з клієнтів, взагалі іншим стороннім особам ми не даємо доступів до нього. Після запускове обслуговування сайту обов'язкове, тобто це хостинг сайту, по суті, те, без чого взагалі не може існувати сайт, оновлення сайту, підтримка його роботи, моніторинг сайту для того, щоб він був доступний, оновлення безпеки сайту, що є важливим. Тому без цього сайт не буде, який би він не був, він не буде працювати вам багато років. Тому обов'язково команда, яка підтримує сайт, це дійсно повинно бути, тому що без цього сайт не буде таким, який він у нас є.
Скільки це коштує?
Технічна підтримка сайту. Ну, у нас наразі вартість три тисячі п'ятсот гривень за технічну підтримку сайту та його хостинг, що входить і це на рік.
Це, це на місяць? На рік?
На рік, так, три тисячі п'ятсот гривень на рік, тому це досить, ну, можна сказати, що смішні кошти. Е, що входить у цю вартість, повторюся ще раз, це е, технічне обслуговування вашого сайту, е, моніторинг е, сайту, слідкую за тим, щоб він завжди був доступний, був справний, відкривалися всі сторіночки, все працювало справно. І також оновлення безпеки сайтів, проте ви можете навіть не знати, що наші розробники щось там працюють над сайтами, оновлюють, але вони дійсно є, і для того, щоб сайти працювали так, як вони працюють, над цим працює величезна е, компанія, величезна команда <laughs> професіоналів.
Так, поки відповідали, виникло ще два питання. На третє ми вже, по суті, відповіли. У вас є хостинг, чи ще потрібно купувати окремо? Давайте ще раз повторимо.
Так, хостинг входить у вартість технічної підтримки сайту, тобто це три тисячі п'ятсот гривень раз на рік щороку входить вартість технічної підтримки та вартість хостингу, це все разом три тисячі п'ятсот на рік.
Дякую. І поки останнє питання. Чи є можливість замовити сайт для іноземного закладу?
Звісно, є. <laughs> Звісно, зв'язуйтеся з нами, ми радо обговоримо з вами питання співпраці і відкриті абсолютно до всіх пропозицій. Останнім часом навіть не тільки для навчальних закладів державного сектору розробляємо, і для приватних, і для закладів культури. Вінницька обласна філармонія, <laughs> думаю, всі про неї знають, також наша робота.